Він також ще десь у 2008 чи 2009 році залистував на комп'ютер все, що Лесь, прошу пробачення, ім'я отчество ваше.
Сергійович.
Олесь Сергійович, Костянтин Іванович. Як там кажуть про українських маєтків, чи як, я Потоцький. Потоцький, то є теж якась така графська фамілія. Але я друге, в мене є запитання дуже добре, я до цієї промови готовився, я дивився все, що можна було подивитись з Лесем Сергійовичем, і у мене, не так, трошки, трошки кратко. Так ось, моя дитина записала все, що можна було записати, і вона слухала це. Вона на цьому росла, але я не знав. А коли мені стало інтересно ваше творіння, і я став слухати, дивитися, то зараз у моїй фурі, а я дальнобойщик, я водій, який працює на міжнародному курсі, і спілкуюсь з різними суб'єктами так називаємої нашої ще совєтської держави людьми, це і росіяни, білорусі, котрих ви пам'ятаєте в Гамлеті, ми білорусів не любимо. Вот. Ну, це Гамлет, Грибдацький. Ну, не та справа. Є питання, добре питання. Лесь Сергійович, трохи послухайте, така промова, ну я дуже коротко. Це моя дитина це все зробила, а потім я десь в 12-му році я вперше вас почув. Перший раз почув. І я потім пішов до інтернету, і все, що було, все зробив, все скачав, MP3, і їздив, слухав, слухав, слухав. І там у мене були питання, але ж я не вірив собі, що сьогодні в мене буде така справа запитати власно, да, чому той Сергій Діані був як вовк у казці. Я думав, що це таке казці, а потім зрозумів, що це казка, як вовк у казці він був. Ну, ті піжонські авто ми пропускаємо. Олег Сергійович, питання друге. Перше питання. Дуже дякую, що я з вами сьогодні спілкуюсь. Я можу мечтать о том, что, ну, простите, я буду по-русски говорить. Потому что кацапы для меня это непосредственно, потому что я сам кацап. Я русский, ну я кацап, да. Вот, и говорит, папа, а там русские были? Говорит, нет, там кацапы. Говорит. Ну, суть не в этом. Просьба простая.
Первое и последнее. Лесь Сергеевич, вы как митець, как художник, я вас очень прошу, напишите, пожалуйста, что вам придет в голову о тех событиях, которые были 14-15 года. Это очень актуально, потому что мне нужна ваша поддержка. Ваша поддержка в том, что, как вы сказали в одном интервью на радио Киева, что если в этой стране раздать всем оружие в руки, говорит, то никто не сунется. Вот. Нам нужно ваше оружие, ваше слово, нам нужна ваша правда, нам нужна ваша промова в том, чтобы мы были сильные, чтобы мы себя защитили, и мы были самые счастливые люди в этой стране.
Дякуємо.
Большое спасибо.
Дякуємо. Дякуємо. Хто сміливий наступний? Прошу. Ну, просто голосно тоді вже, я не знаю, чи можна позиратися. Так, передати.
Добрый день, Лесь Сергеевич.
Добрый вечер.
Добрый вечер. Меня зовут Владимир Полегин, выпускник Киевского национального университета имени Шевченко, Институт журналистики. Немного практикуюсь в литературе. У меня к вам был один вопрос, кратко. Значит, где-то в журнале в каком-то среди кипы старой макулатуры нашел я журнал Esquire, по-моему, в котором вы давали интервью когда-то и сказали, там были такие слова. Искусство, которое ставит себя во службу чему-то, оно уже не искусство. Исходя из этого, у меня вопрос. В 1920-е годы было во Франции такое движение сюрреалистов, там вот Поль Элюар, Андре Бретон, Тристан Цара и другие деятели. Вот там вот умер Анатоль Франс, и они на его смерть написали памфлет «Труп», в котором они, в общем-то, посмеялись над этим событием и сказали, что там было в этом памфлете была фраза: «Я не хочу жить жизнью, за которую мне не нужно будет отвечать». Вот исходя из такой формулировки, исходя из взгляда на сюрреализм, исходя из того, что это было достаточно прогрессивное движение, как вы можете переформулировать и можете ли ваш взгляд на смысловое наполнение искусства, зачем художник должен заниматься тем, чем он
Писать картины.
Понятно, понятно.
занимается и так далее. Спасибо большое.
Зрозуміло.
Понятно. Я некоторое время, даже могу сказать, около 40 лет, жил в стране, в которой искусство служило государству. Должно было служить государству, а иначе это искусство ехало на 101 километр.
И сейчас, слава богу, этого делать не нужно, и я, в общем, счастлив, потому что когда искусство начинает думать о том, вернее, даже не столько само искусство, сколько его созидатели, чтобы от него была польза стране, народу и так далее, и так далее, и так далее, оно на этом заканчивается. Потому что искусство, в общем, совершенно бесполезная вещь. И оно существует только благодаря тому, что люди, которые им занимаются, не могут им не заниматься. И только тогда это и есть настоящее искусство. А все остальное – это фуфло.
А как же графомания?
А графомания вот это вот как раз истинное искусство, которое человек просто пишет, потому что он не может не писать. Я очень люблю графоманов.
Спасибо. Доброволі батальйону Київ 2. Таке питання. Колись ви в інтерв'ю Вересню, колись ви в інтерв'ю Миколі Вересню в одній з передач сказали наступну фразу: "Україна не має йти в Європу, Україна і так в Європі. Головне збудувати Європу в Україні, тоді Україна сама стане Європою". От наступне питання. Вся катавасія, яка у нас почалась у 2014 році, почалась, в принципі, через бажання України стати Європою. Питання наступне. Які, на вашу думку, шанси України сьогодні стати такі, збудувати Європу всередині себе?
Ну, тут треба починати з таких просто малих речей. Ну, по-перше, я помітив, що у нас люди от сидять на берегу річки і там їдять, а потім насрали, там пляшки побили і пішли. От. От з таких речей треба починати. Потім не треба срати в ліфті. Потім не треба брати хабарі і красти. Вже і ще декілька таких речей, а після цього вже, коли це все буде подолано, тоді можна говорити про національну ідею і різні такі абсолютно ідеалістичні штуки. І, чесно кажучи, в них абсолютно не розбираюся. А щодо Європи, у мене після цієї розмови з Вереснем виникла зовсім інша і більш прогресивна ідея. Я вважаю, що Україні не треба йти в Європу, а треба йти в Америку. Треба попроситися в Америку самим великим штатом. От взагалі.
А як ви вважаєте, ви змогли змінити українську літературу? Як ви взагалі на неї вплинули? От ваше ставлення?
Ну, я про це зовсім не думаю. Мені, чесно кажучи, такі думки навіть в голову не приходять. Я не хочу нічого міняти, я просто хочу бути самим собою і більше нічого.
Скажіть, будь ласка, які ваші улюблені письменники і яку останню книгу ви прочитали? Дякую.
Сказати про останню книгу буде дуже важко, тому що я вже 30 років, мені здається, нічого не читаю.
Неправда.
Ну а макет "Африка. Сни"?
А макет свій ви ж читали?
Макет, я думаю, ні, я не читав.
Ну, книжки.
Я проглядав, да.
Так на що я його приносила?
Ні, ну так, це ж або ти читаєш, або чукча писатель, знаєш, або ти читаєш, або пишеш. А письменників улюблених у мене багато. Почнемо там, наприклад, з Гомера, Шекспіра, Фолкнера, Платонова, ну і далі, і далі. Може, Юрко, ти якесь питання задаш розумне? Ну, давай.
Розумне.
Добре.
Але ні, можна і дурні питання ставити. Навіщо розумні?
Ну, давай дурне задай.
Ну, ставте дурні питання, на них найважче відповідати.
Секундочку. Можливо, моє питання дурне, але я його задам. Значить, от як ви думаєте, хто, на вашу думку, гірший? Совковський жлоб чи постсовковський жлоб? Поясню свою думку. От буквально от тут на вулиці Лисенка заходжу я в баню. Там така камера, 20 чоловік, черга не рухається, я менеджера питаю, де, очевидно, у вас є вузьке місце. Уявіть собі реакцію. Менеджер підскакує і говорить, як ви виражаєтесь при дівушках? І, очевидно, цю людину десь там вчили. І ми спробуємо сказати, що це звичайний процес, ну, нулі. От я і питаю, значить, ми виховали якийсь новий тип жлоба. Правильно я кажу?
Я зрозумів. А ви правильно підмітили. Постсовковий жлоб гірший, тому що у нього немає виправдань. У совкового жлоба були виправдання, тому що він ріс в цьому середовищі, як ліс в говні, і іншого не бачив. А цей жлоб вже бачив, тому виправдання йому немає.
Доброго вечора. Дуже радий вас зустріти. Сьогодні приємно з вами поспілкуватись. Питання у мене наступне, перед цим пару слів про себе скажу. Зараз я боєць одного з добровольчих батальйонів, знаходжусь у відпустці вдома. До цього брав участь у революційних барикадах як під час революції, так і до неї. От, боровся з тими, як ви у своїх творах їх називаєте, з підарасами, прошу, вибачте. От, так сталося в державі, на жаль, що побороли ми інших, до влади прийшли інші, такі самі, не буду повторюватись, хто. От, тож питання моє наступне. Чи може у нас зараз в державі бути при владі, очолити Хороші люди, от, чи є вони, на вашу думку, такі? Якщо нема, то питання тоді наступне, чи не хотіли б ви взяти на себе цю роль?
Хороші люди ніколи не бувають при владі. Чомусь так воно виходить, що у владі завжди погані люди. І тут є градація між дуже поганими і просто поганими. Треба вибирати просто поганих, тому що дуже поганих нам не треба. А справа тут не в персоналіях, тому що погані всі, а справа в інститутах. І якщо ці інститути чітко вибудовані, то немає значення ступінь поганства. Якщо людина, ну, наприклад, от я знаю про Рональда Рейгана. Рейган був актором, і він вважається один з самих найкращих президентів Америки. При тому, що він був страшенно лінивий, і люди, які його добре знали і з ним працювали, казали, що він лінився навіть папери підписувати. А коли підписував, ніколи не дивився. І отака людина була одним із найкращих президентів Америки. А чому? А тому, що я думаю, що він був хорошим кадровиком і добре розбирався в людях. І він поставив всюди професіоналів і міг лежати на канапі і кайфувати. А вони все робили за нього. От. А інституція Америка побудована так, що немає значення, чи ти дуже лінивий, чи ти, наприклад, здібний, бігаєш кругом. Це не має значення.
Ну, а друга частина питання?
Ну, я думаю, що якби я це хотів би, то я б давно вже там був. Мене це абсолютно ніколи не приваблювало.
Добрый вечер. Добрый вечер. Такой вопрос. 11 лет назад мне было 15 лет, когда я первый раз познакомился, это не достижение, в принципе, с вашим творчеством. И мы с друзьями, ну, вас считали, ну, не то чтобы кумиром, но авторитетной личностью, в хорошем понимании этого слова. И мой друг даже мог цитировать ваши пьесы на память, приблизительно в том же возрасте. Так вот, тогда, когда вы их писали, и сейчас, вы осознавали свое влияние на молодое поколение вот, страны?
Я вже говорив.
Да, и чувствуете ли вы ответственность вот за это влияние? <laughs> Я не говорю, не, на самом деле я сам против мата ради мата, и, ну, смысл-то пьес совсем не в этом. И как раз я всегда приводил пример, ну, как остроумное использование мата, как, ну, всегда вот вас в пример ставил своим знакомым. Спасибо большое.
Никакой ответственности я не ощущаю и не хочу ее ощущать, потому что уже тогда я, наверное, писать не буду. Я и так это довольно редко делаю. Но, тем не менее, это мне все очень, конечно же, льстит.
Добрий вечір. Ваші твори є джерелом для самовдосконалення людей зрілого віку. Чи плануєте ви писати твори, які будуть таким же джерелом для дітей? Можливо, навіть такі, які будуть в школі викладатися. Мається на увазі без нормативної лексики твори.
Ну, справа в тому, що я колись був хлопчиком і вчився в дитячому садку. І ну, через 2 дні перебування в дитячому садку я прийшов і розказав бабушці все, що я там почув і дізнався, за що був покараний і поставлений в кут. Так що я не думаю, що діти такі ж самі люди, як і ми. І для мене немає ніякого табу, наприклад. Діти, діти, що діти? Діти малі, безвідповідальні і жорстокі створіння. У мене вікна виходять на школу, і там бігають діти з першого класу, і я все чую. Так що
Ось і персонажі.
да, не треба ніякого ханжества по відношенню до наших дітей.
Да, і це центр міста.
Я не кажу, що це добре, але це так.
І це центр міста.
Да?
Я хочу задати питання нерозумне, як хочеш назви його, і питання не від мене. Існує така думка, що феномен літературного ідола – це за визначенням щось притаманне тоталітарному суспільству, де піддані, не громадяни, бо громадян в суспільстві тоталітарному не існує, мають певний рівень інфантилізму і тому потребують вчителя, провідника, філософа, месію. Літературний ідол як такий в Сполучених Штатах не існує. А в Україні він є, ти ним є, є ряд інших таких. Як ти сам ставишся до феномену власного ідольства, щоб утворити нове слово?
Ну, я ставлюся, я сам не знаю, як треба ставитись. Мабуть, треба, щоб вже поставили пам'ятник, тільки я згоден на кінний. Кінний пам'ятник в римських обладунках. На інше я не згоден.
Ну, ти там маєш бути патрицій чи хто?
На Бесарабці, на Бесарабці.
Замість Щорса.
А Щорсу просто можна відкрутити голову і могилу.
А якщо серйозно?
Це я серйозно.
Ну, розумієш, я знаю, що таким чуваком був Олексій Максимович Горький. І він постраждав за це, до речі. Коли він жив на Капрі, то і він не був ідолом, у нього все було добре. А коли він став ідолом, то вже все почалося, вже все не по-детски пішло. Так що мені це не подобається. Так я не хочу.
Як ви можете характеризувати все те, що відбувається зараз в країні?
Ну, якщо дуже коротко, то ми народжуємося. А народження ніколи не буває просто це кров, там пуповина, крики і все таке.
А якщо більш розгорнуто?
Ну, я сповнений оптимізму, тому що плакати треба було всі ці 20 років. А зараз, мені здається, зовсім не треба.